Можна безкінечно про це розповідати, та все ж краще побачити на власні очі, так кажуть глядачі про циркову програму «Шоу Екстрім» у виконанні великого московського цирку. Згодні з ними і самі артисти.
Мы на суд зрителей криворожан привезли абсолютно новую программу, которая никогда не было. И даже отдельные номера, если это были 80-е годы.
Особенно стоит выделить в этой программе, что в ней участвуют 6 заслуженных артистов России.
Вся програма московського цирку побудована так, що у глядачів перехоплює подих, зачаровує своєю ризикованістю виступ диких пум, а у період антракту можна навіть погладити екзотичну тварину. Артисти ні на хвилину не відпускають увагу гостей цирку. Атмосфера екстриму відчувається навіть у виступі клоунів, які кидають один одному фрізбі через увесь зал. Шквал сміху викликає номер за участю дресированих собачок, які нібито навчаються у школі, і учні з них успішні. Собаки навчилися рахувати.
Это 24 ученика собаки разных пород, которые учатся только на отлично. Вы посмотрите урок математики, урок чтения, урок физкультуры, урок пения.
Эта программа будет длиться с 25 января по 2 марта. Мы приглашаем всех жителей и гостей нашего города на очень интересную, увлекательную экстрим-шоу программу.